Хай буде благословенне ім'я нашого Господа, який по своїй великій милості зібрав нас на місці цьому, уже вчив нас, говорив до нас багато слова, як Духом Святим наставляв, навчав, увіщував, так і через уста братські. Ми сьогодні вже почули багато інформації для нашого серця. Як брат Тарас на початку говорив, попили вже водички живої цілющої і поїли хліба Слова Божого. Амінь чи ні? Амінь. Написано в одному місці Євангелії від Луки, двадцять четвертий розділ, що Ісус Христос прийшов одного разу після свого Воскресіння в дім, де були зібрані учні. Він привітався з ними: мир вам. Вони не повірили, що це Він до кінця. Він щось їм сказав. Чи є у вас тут їсти щось? Вони йому дали рибу печену, мед. І написано таке речення, читаєш і дивишся, і він їв пред всіми. Я собі думаю, ну невже там не було якоїсь маленької кухоньки, де б він там зайшов і там поїв ту рибу. Для чого він їв пред всіми? Всі розумієте? Бо духовна людина, дух є дух, плоть є плоть. А він їв пред всіми, щоб вони не боялися, що це дух прийшов. Він їв пред всіми. Другий чоловік Хома не вірив, його не було. Не повірив, поки не доторкнувся до ран його, правда? Христос покликав його одного дня і часу, ми читаємо Євангеліє Івана. Хома, не будь невіруючий, але будь який? Віруючий. Іди сюди, доторкнися. І результат. Господь мій і Бог мій. Амінь. Брати і сестри, ви сьогодні вже чули, що Дух Святий говорив. Про цю тему сьогодні нам також в служенні говорив Дух, Дух Святий. І ми чули слово «так говорить Господь». Сьогодні Бог казав, що в народі Божому суєта. І Бог казав, що? Я і раз казав, я і два казав, я і три казав. Але далі суєта. І що це Бог казав далі результат? І я таких людей буду проводити долиною плача. Що це таке? Не кожен хоче йти долиною плача, де є трудності, де є проблеми, де є печалі. Ну, знаєте, пройшовши цю долину плача, там людина щось получає, пройшовши її. В цій долині істочники благословення. Амінь, брати і сестри.
Ну, напевно, коли би зараз запитав е, кожного із вас, хто хоче піти зараз на ті випробовування і піти долиною плача. Чи багато би було бажаючих? Як ви думаєте? Брат Тарас, як думаєш? Напевно, ні, але Бог каже, а я кажу вам і раз, і два, і три, а ви не приймаєте нічого. І сьогодні Бог Духом Святим говорив нам Франківську і говорив про дві речі. Проповідь була про послушання, і Бог говорив про проповідь впертість. Дві проповіді – послушання і впертість. І тому, то, друзі дорогі, я би хотів з вами разом молитися, прочитавши декілька місць Слова Божого, поради Господні, і помолитися, щоб Бог від нас удалив впертість. Як було сказано сьогодні Духом Святим. Скажіть так чесно, поклавши руку на серце, у нас хоча б в одному пункті є впертість чи нема? В мене є. Багато пунктів. А у вас є, можете признати, чи ні? Всьому проявляєте послушання, всьому точності. Я читаю декілька місць. Мойсей свого часу звертався до народу Божого. І ми читаємо книгу «Повторення закону», сьогодні про неї згадувалося. І там написано так. Бо я знаю неслухняність твою, народе, тверду твою шию. Бо на сьогодні, каже, коли ще живу я з вами, ви були, і він перечислює і говорить такі слова. Ви були неслухняні Господу, і тим більше будете неслухняніші по смерті моїй. Неслухняні, в другому переводі вперті ви були. І коли я помру, ви ще більше будете вперті. Так каже Мойсей, так казав він народу. Читаємо ще декілька місць Слова Божого, багато місць в мене є записано, я б не хотів всі місця читати, ви читаєте Слово Боже і знаєте ті всі місця, що Бог про це говорить. Написано так в Слові Божому, притча, перший розділ, тридцять другий вірш. Тому що впертість твоя, народе мій, відступство твоє заб'є їх, і безпечність безтямних їх вигубить. Впертість твоя вигубить тебе. Так каже Слово Боже. Ісая говорить пророк, перший розділ, п'ятий вірш. І Бог звертається через цього пророка до народу і каже: народи, куди вас ще бити? Куди? Куди вас ще бити? Ті, що продовжують свою впертість, неслухняність, впертість, упорство. Куди вас ще бити? Ви вже сині від синяків. А люди далі вперті.
Ми читаємо апостол Павло, скорочує другий розділ, п'ятий вірш, говорить такі слова. До Римської церкви ми читаємо по милості нашого Господа, і там є записано такі слова. Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву. День, збираєш гнів на день гніву. Чи добре це, коли людина збирає гнів на день гніву? Брати і сестри, в Біблії є написана одна подія, яку ви всі знаєте. Свого часу декілька людей стали перед Мойсеєм. І сказали Мойсею, хіба з тобою одним є Бог? Ми багато про це говоримо. Скільки людей пристало перед Мойсея? Начальників колін Ізраїлевих. Скільки? Ну, брат Степан, добре, але він... Добре. Чотири. Корей, Дафан, Авірон, Іон. Добре, каже Мойсей. Добре. На ранок всі представите своїми кадильницями станете. І пройшла одна ніч. І двадцять четвертий вірш цього розділу каже, скільки чоловік предстало перед Бога з кадильницями? Три. Корей, Дафан, Авірон. А де он? Що сталося за ніч? Передумав бути впертим, передумав бунтувати проти Мойсея. Передумав і нема його. В Біблії маленька рисочка, маленьке речення. Коли Бог сказав всім відійти від дома Корея, Дафана, Авірона. Больне місце. Від дома Корея відійшли його рідні сини. Не підтримали батька. І в Біблії двадцять шостий розділ чисел одно речення. А сини Кореєві не померли. І в результаті в нас появилися псалми, які сорок сьомий чи який там псалмом синів Кореєвих. Що вони зробили? Не підтримали батька, цей бунт, цю впертість. Вони відійшли від батька, ми не можемо тобі подражати, батько, ми не можемо так поступати. І вони відійшли на просьбу, яку сказав Мойсей, яку сказав Господь. Відійдіть від домів Корея, Дафана, Авірона. І вони відійшли. Земля відкрила свої уста і поглотила все, що було Корея, Дафана, Авірона. Як це було? Я сиджу, читаю собі і думаю, як це земля, земля має свої уста, як вона їх всіх поглотила. І все, що було їх, представляєте собі?
Так каже Біблія. Благословив би Господь, брати і сестри. Сьогодні на тому місці, знаєте, ціль нашого приїзду, щоб ми послухали Слово Божого, повчилися в них Господа і прийняли якесь правильне рішення, про що говорив переді мною брат Антон. Добре, коли вчить Господь. Слава нашому Господу. Але, знаєте, можна одним бухом влетіти, друге вилетіти. Але може, знаєте, впасти в серце і почне робити роботу, свою працю Духом Святим. І не случайно Бог говорив сьогодні про впертість говорити і про послушання, послух. Хай Бог благословить сьогодні нас, я би хотів разом з вами молитися. Це буде краще, Боже. А кожен на тому місці може признати і стати перед Боже лице і сказати: Боже, я ще впертий в тому. Я ще впертий в тому. Моя машина, Боже, загрузла в глині, в багнюці. І вона не може далі їхати. Підстав, Господь, своє могуче рамено. Поможи випхати її. Дай мені пройти ту дорогу намічену. А Бог говорив, що дорога твого життя не буде розширятися, а наоборот буде що робити? Звужуватися. Це не буде легше, а буде все більше і більше знаків на дорозі. Вистав собі знаки дорожні. Хай Бог нас всіх благословить, щоб сьогодні в цій молитві ця молитва принесла плід. І то, що Бог сьогодні говорив, я вам говорив і раз, і два, і три, а ви не слухаєте. Суєта поглотила вас, ви вперті, і я би не хотів йти, щоб народ Бог провадив долиною плача. Хай Господь помилує нас сьогодні признати той гріх і сказати Господі, да, я впертий, і назвати фамілію того гріха. В чому? Нехай це зробить кожен сьогодні перед Божим лицем, і ми підемо з того місця з результатом. Поможи мені, Господь, дай мені ізбавитися від того, що я сам не можу. Нехай милість і ласка Господня буде над нами, і нехай рука Господня супроводжує кожного із нас. Йому в небо хай буде честь, слава, хвала по віки вічні. Амінь. Будемо молитися, брати і сестри.